Ці люди вийшли на центральний майдан Рівного, аби заявити про конфліктну ситуацію, яка склалась між їх підприємством та митницею. Керівництво льонокомбінату каже, їм безпідставно завищили митну вартість сировини. Цю сировину вони завозять із-за кордону, щоб уже тут, у Рівному, робити тканину. Такі дії митників власник льонокомбінату Олег Червонюк називає тиском на підприємство, яке працює і сплачує чималі кошти до бюджету.
Уявіть собі, якщо підняти на тридцять відсотків вартість сировини, яку ми використовуємо, з рентабельністю нашого підприємства в п'ятнадцять, це означає повну зупинку підприємства. Сподіваюсь на те, що митниця перегляне своє рішення. Якщо не буде цього, цього не відбудеться, на слідуючому тижні ми їдемо під Кабмін, виступаємо там, просимо захисту в уряду.
Тема конфлікту гаряча не лише для власника підприємства, але й для його працівників.
Атмосфера на льонокомбінаті зараз тривожна, я так можу сказати.
Всі переживають, тому що якщо закриється, то всі остануться на вулиці, а у людей є сім'ї.
Позиція рівненської митниці кардинально відрізняється від заяв власника льонокомбінату. І заяви, і нинішній мітинг митники вважають звичайним піаром і кажуть, що не розуміють, навіщо і кому він вигідний.
Вони ввели в оману своїх працівників, ввели в оману всю громаду міста Рівне. Їхня сировина розмитнена, розмитнена за їхньою вартістю, за якою вони заявили, і ніякої переплати, за яку вони всім засобам масової інформації говорять, немає.
Іван Марчук, Микола Штемпель, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».